Пам'ять про наставників – це один із принципів благодаті. В Біблії сказано, що треба пам'ятати наставників своїх, які говорили нам Боже Слово, і переймати їхню віру. Пам'ять – це найважливіший аспект благодаті. Якщо ми уявимо, що Бог знехтує пам'яттю, якщо Він забуде Слово своє, ті обіцянки, які нам дав, то як же нам тоді жити? Але у нас навіть думок таких не виникає, тому що ми віримо і сподіваємося на кожне слово Господнє. Божа пам'ять – це забувати все погане і пам'ятати все добре. В Біблії сказано: «Закони мої я дам в їхні серця, і в їхніх думках напишу їх, а їхніх гріхів та несправедливостей їхніх я більше не згадаю». Ісус сказав, що якщо ми не будемо очищати свою пам'ять від всього злого, нечистого та брудного, то тоді й Бог нам не пробачить. Людина, яка зберігає злу пам'ять, позбавлена благодаті Божої. В молитві «Отче наш» Господь сказав, що Бог прощає настільки, наскільки прощаємо і ми.